Лабораторна робота номер 13. Біосинтез амілолітичних ферментів та амінокислот мікроорганізмами. Завдяки високій каталітичній активності ферменти мікробного походження знайшли широке застосування в харчовій і легкій промисловості, у сільському господарстві і медицині. У промисловості використовують переважно гідролітичні ферменти для розщеплення біополімерів, зокрема крохмалю, білків, целюлози та пектину. У більшості мікроорганізмів вони є екзоферментами, що значно спрощує спосіб їхнього одержання. Здатність розщеплювати крохмаль зумовлена наявністю у мікроорганізмів амілолітичних ферментів, зокрема альфа і бета-амілаз, які розщеплюють альфа-1,4 глікозидні зв'язки амілози і амілопектину. У реакції утворюються низькомолекулярні олігосахариди, а також глюкоза, мальтоза та альфа-декстрини. Промислове виробництво мікробних ферментів розпочалося з одержання амілаз плісеневих грибів ще наприкінці XIX століття. Перший амілолітичний фермент застосовували як лікарський препарат, який поліпшував травлення. Препарати амілаз використовують для одержання етилового спирту, оскільки дріжджі Saccharomyces cerevisiae їх не утворюють. Тому для оцукрення крохмалю необхідно застосовувати ферментні препарати амілаз. Використання амілаз у пекарській промисловості не лише пришвидшує процес, але й поліпшує якість хлібобулочних виробів. Глюкоамілази найкраще використовують у виробництві сиропів з високим вмістом глюкози, з яких одержують кристалічну глюкозу. Амінокислоти мікроорганізмів використовують для виробництва лікарських препаратів, у хімічній промисловості для виготовлення косметичних засобів та поверхнево-активних речовин, у харчовій галузі для виготовлення смакових добавок на основі глутамату натрію. У сільському господарстві для збалансування рослинних кормів для тварин до них додають незамінні амінокислоти, переважно лізин та метіонін. Усі мікроорганізми, за винятком ауксотрофних штамів за амінокислотами, синтезують амінокислоти, а потім з них утворюють необхідні білки. Це фізіологічно необхідний рівень синтезу, який забезпечує нормальне функціонування мікробної клітини. Для промислового виробництва використовують тільки штами, які здатні до надсинтезу амінокислот. Цю властивість виявлено у багатьох представників родин бактерій і грибів. Для мікробіологічного синтезу амінокислот у промислових масштабах використовують високопродуктивні штами, зокрема Corynebacterium glutamicum, Brevibacterium flavum, Escherichia coli та штами родів Pseudomonas і Micrococcus.
Такі продуценти амінокислот синтезують значні кількості цих сполук з використанням джерел карбону. Мета роботи: використовуючи біохімічні методи, визначити здатність різних культур мікроорганізмів синтезувати амінокислоти і амілолітичні ферменти. Завдання: закласти дослід на визначення здатності нагромаджувати амінокислоти і синтезувати амілолітичні ферменти бактерій Escherichia coli, Sarcina lutea, Proteus vulgaris, Serratia marcescens, Staphylococcus albus і Bacillus subtilis. Завдання 2. Проаналізувати ступінь розщеплення крохмалю досліджуваними бактеріями. І третє завдання – визначити здатність досліджуваних культур мікроорганізмів нагромаджувати амінокислоти. Для визначення здатності бактерій синтезувати амілолітичні ферменти і нагромаджувати амінокислоти використовують крохмально-аміачне середовище. Це середовище містить мінеральні солі, які покривають основні трофічні потреби мікроорганізмів, а також розчинний крохмаль, який є джерелом карбону. Крім того, до складу середовища входить кальцій СО3, який забезпечує нейтралізацію кислоти, утворену під час гідролізу крохмалю. Стерильне, охолоджене до 50 градусів за Цельсієм, крохмально-аміачне середовище розливають у чашки Петрі. Після застигання агару чашки Петрі з дна поділяють на 6 секторів маркером або склографом. Кожен сектор підписують відповідно до досліджуваної культури мікроорганізмів. Далі засівають досліджувані культури радіальним штрихом у відповідний сектор чашки Петрі.
Кожну культуру засівають в окремий сектор, не виходячи за межі цього сектора, щоб в подальшому було зручно аналізувати експеримент. Культури потрібно засівати, пам'ятаючи про правила роботи з чистими культурами, які посіяні на скошений агар у пробірках.
Після того, як здійснили посів усіх досліджуваних культур, чашки Петрі поміщають у термостат із температурою 30 градусів за Цельсієм. Через 5-7 діб перевіряють, чи здатні бактерії синтезувати амілолітичні ферменти і відповідно розщеплювати крохмаль. Після того, як культури виросли, на поверхню чашки Петрі вносять розчин Люголя. Якщо крохмаль розщеплений до декстринів, то навколо зон росту мікроорганізмів агар забарвлюється у червоний колір. Якщо ж бактерії повністю розщеплюють крохмаль до глюкози, то навколо штрихів агар не буде забарвлений і буде така прозора зона. Про відсутність амілолітичної активності досліджуваних культур свідчить посиніння агару, тобто відбувається реакція крохмалю із йодом і утворюється продукт темно-фіолетового кольору. Серед досліджуваних культур лише бактерії Bacillus subtilis були здатні розщеплювати крохмаль повністю до глюкози, а також відбувалося розщеплення крохмалю до декстринів, оскільки по краях ми бачимо яскраво червоне забарвлення. Інші бактерії, зокрема Escherichia coli, Sarcina lutea, Proteus vulgaris, Serratia marcescens та Staphylococcus albus, не були здатні синтезувати амілолітичні ферменти. Для виявлення здатності бактерій накопичувати амінокислоти, їх, як і в попередньому досліді, сіють на крохмально-аміачне середовище радіальним штрихом. Для попереднього відбору мікроорганізмів-продуцентів амінокислот використовують різні методи. Один із них – це метод відбитків Балицької. Цей метод полягає в тому, що у чашку Петрі з агаризованим поживним середовищем висівають суспензію бактерій, виготовлену з ґрунту, води, мулу чи інших джерел. Коли на чашках виростуть колонії, на них накладають стерильні диски фільтрувального паперу і роблять відбиток колоній на папері. Після висушування диски з відбитком обробляють нінгідриновим реактивом, з яким амінокислоти утворюють синьо-фіолетове забарвлення. У цій лабораторній роботі для виявлення здатності культур мікроорганізмів нагромаджувати амінокислоти також запропоновано використати метод відбитків Балицької.
Посіви поміщають у термостат і вирощують культури упродовж 5-7 діб за температури 30 градусів за Цельсієм. Після того, як культури виросли, їх використовують для аналізу здатності накопичувати амінокислоти. Для цього диск фільтрувального паперу, діаметр якого відповідає діаметру дна чашки Петрі, кладуть на поверхню агару з культурами мікроорганізмів і злегка притискають чистим шпателем для одержання якісного відбитку. Далі паперовий фільтр знімають пінцетом і обробляють нінгідриновим реактивом. Оскільки нінгідриновий реактив – це суміш нінгідрину у 95% розчині ацетоні, який містить 1% оцтової кислоти, то усю роботу потрібно виконувати під витяжною шафою. Оброблені нінгідрином диски кладуть в сушильну шафу, температура в якій становить 60-65 градусів за Цельсієм. Це роблять для того, щоб пришвидшити проявлення забарвлення. Далі розглядають одержані відбитки, відзначають наявність нінгідринових зон, визначають, які культури здатні до нагромадження амінокислот. Серед досліджених штамів інтенсивно нагромаджували амінокислоти такі бактерії, як Bacillus subtilis та Escherichia coli. Сарцина lutea і Serratia marcescens нагромаджували амінокислоти дещо менше, а Proteus vulgaris і Staphylococcus albus практично не нагромаджували амінокислоти.